Що ж, давайте поспілкуємося з вами про те, яким чином підготувати вашу компанію до проєкту автоматизації. Взагалі, проєкт автоматизації – це тактичний крок на шляху до стратегічного розвитку вашої компанії. Це не просто про технології, це про зміну компанії, про її трансформацію. І а, найголовніше, на кожен проєкт, мабуть, це не тільки стосується, як сказала Тетяна Олександрівна, автоматизації, а взагалі кожного проєкту в вашому житті формулювати коректно ціль. І зараз ми з вами розглянемо два варіанти. Один дуже короткий, здається, лаконічно, все зрозуміло. Але насправді зробити облік кращим, так? Це не ціль, яка може нам допомогти і сфокусувати наші задачі на досягненні її. Я все ж таки рекомендую встановлювати цілі на ваші проекти згідно до певних параметрів смарт-версії. І зараз ми з вами це зробимо. Ваша ціль має бути конкретною. Наприклад, оптимізувати облік готової продукції на складах. Ваша ціль повинна бути вимірювана. Ви повинні в певний момент зрозуміти, чи досягли ви її, чи ні. І в нашому випадку це зменшити кількість ручних операцій на п'ятдесят відсотків. І ваша ціль повинна бути досяжною. Тобто ви маєте розуміти, що дійсно на ринку є таке програмне забезпечення або якісь інструменти, які зможуть автоматизувати ці ручні операції. Тобто воно не має бути ефемерним. А наступна, наступний параметр – це актуальність. Кожна ціль повинна відповідати е, запиту вашого бізнесу тут і зараз. Це може бути дещо про майбутнє, але все ж таки, і відповідати стратегії розвитку. І ваша ціль, кожна ціль повинна бути обмежена в часі, оскільки ви ризикуєте втратити актуальність цієї цілі. Світ активно змінюється, ваші компанії змінюються, вони можуть навіть змінювати е, на сто вісімдесят градусів свій вектор розвитку, змінювати види діяльності і автоматизація тих е, напрямків, які потенційно будуть там звернені, це не є вашою ціллю. Тож, ваша ціль має звучати приблизно так. Оптимізація обліку товарів на складах готової продукції на п'ятдесят відсотків, відповідає вона потребам бізнесу і до кінця кварталу. Бажано вказати рік, але тут відкрита дата, але так робити не треба. Що ж, наступний крок – це формування команди. Частіше всього наші клієнти залучають підрядників, таких як ми, якраз IN-AGRO, які мають певний досвід, які мають експертність і розуміння в процесах впровадження. У нас є, звісно, команда своя, з чітко визначеними ролями і функціями, але На жаль, чи на щастя, такі проекти не обходяться без команди замовника. І це архіважливо, щоб ви звернули на це увагу. Традиційна організаційна структура такої команди зі сторони замовника виглядає приблизно так. Це традиційно. Є е, спонсор проєкту, який вирішує, що ми стартуємо певну автоматизацію, певний проєкт, будівництво, що завгодно. Це людина, яка керує ресурсами і фінансує проєкт. Наступна роль – це куратор проєкту, який виконує координаційну функцію між вашою командою і власниками бізнесу. Він транслює якраз оцю стратегію і рішення від керівництва. Наступний – це керівник проєкту з боку замовника. Це мій партнер, це мій товариш на весь проєкт. Це людина, яка відповідальна за досягнення цілей, які ми встановили раніше. Він виконує функцію моніторинга, контролю, комунікації. Насправді дуже багато функцій. Але звертаю увагу, це має бути чітко визначена людина із чітко прописаними ролями. Далі, це керівники підприємств, яких потрібно долучати. Це люди, які мають право вирішувати питання і приймати ці рішення на рівні підприємства і ставити задачі співробітникам для того, щоб вони виконувалися в проєктах. Далі, це власники бізнес-процесів. Тут, тут уже трошки ближче до вас. Це люди, які встановлюють вимоги до систем, вони мають право і повинні встановлювати ці вимоги. Звісно, це користувачі ключові, ті, що тестують систему під час впровадження, і кінцеві користувачі, ті, що вже по факту використовують. Ось, тому ви власники бізнес-процесів, ви замовники основні систем, ви вправі приймати методологічні рішення з певної консультації нашої команди, наприклад, да, або іншого підрядника, і, відповідно, тестуєте. А в цій оргструктурі відсутня одна роль, і насправді її дуже часто ігнорують, і вона десь неформальна, але це погана ідея насправді, її треба формалізовувати і визначати відповідального. Це роль change-менеджера, людина, яка управляє процесом змін. Здається, ніби прийшов підрядник, він сказав вам ось такий план дій, ми рухаємося, все класно, але є людський фактор, з яким потрібно працювати. Він є абсолютно скрізь, і знову ж таки, це не тільки про проекти автоматизації, хоча ми сьогодні дивимося через цю призму. А які ключові функції цього change-менеджера? Ця людина повинна управляти і е, визначати стейкхолдерів, вашу команду. Вона повинна контролювати їхню залученість. Зрозуміло, що у всіх є операційна діяльність, всі абсолютно зайняті, але втрачати темп і фокус ні в якому випадку не можна, тому що проєкт ризикує стати Взагалі не відбутися, по факту. Далі, функції Change Manager – це аналіз ризиків опору змінам. Тут є місце комунікації, потрібно постійно спілкуватися з вашими фахівцями, приймати зворотній зв'язок. Це можуть бути one-to-one і так далі. Далі, забезпечення ефективної комунікації відповідно до вигід, які може отримати кожен співробітник від проєкту автоматизації. І насправді це зовсім не очевидно, хоча б здавалось, що кожен працівник може отримати якийсь ефект, оптимізацію своєї діяльності, якогось процесу. Вони про це можуть не знати і не здогадуватись, і сприймати це як проблему. Тому знову комунікація і пояснення, і залучення. Далі, організація навчання, це може бути і тестування відповідно до проходження курсу, і ефективність прийняття змін через нову комунікацію, опитування і аналітику поведінки користувачів. Ось тут така картинка, це приблизно десь хтось може бути з вас або інший ваш співробітник. Те, як вони себе відчувають під час проєкту. Це крива по теорії Кюблер-Росс і стадії, які проходить майже кожен в проєкті. Можливо, десь більш вираженіше, можливо, десь трошки слабкіше. Нам потрібно, щоб воно вийшло до нашої цілі. Перший стан – це шок. Приходить керівник і каже, будемо жити по-новому. Шок, що буде далі, невідомо, взагалі, де я в цьому процесі, що мене чекає. Далі, заперечення, що тут може бути? Ми і так працюємо, все класно, все зрозуміло, роками все прогнозовано, зрозуміла аналітика, інструмент. Навіщо це взагалі все? Наступне, гнів, гнів, депресія. Ось тут важливо або не довести, або перескочити, change manager має допомогти, або якомога легше пережити цей опір. Тут може бути саботаж, і це також важливо, його потрібно вам ідентифікувати. Обов'язково. Він може, до речі, бути скритий, але це тема іншої доповіді. Далі, експериментування. Це процес, коли люди такі, окей, спробуємо цю систему, а раптом вона відпрацює краще, не знаю, там, зручніше. Тому тут люди починають уже трошки там клацати, ну окей, може щось вийде з цього. Далі, прийняття. Воно настає тільки в тому випадку, якщо ви правильно підібрали програмне забезпечення, яке відповідає після експериментування вашим потребам і дійсно дає результат. Тут важливо ще методологія цього процесу впровадження і класний підрядник. Далі, якщо все йде по плану і те, до чого ми прагнемо всі, це інтеграція, повноцінне використання системи.
І е, така невеличка статистика. Компанія, яка займається саме управління е, змінами, Proxy, дає статистику, що у шість разів вищі ваші шанси досягнути цілей проєкту, якщо ви управляєте цими змінами. В любими змінами, насправді, в житті. Транслюйте в ту сферу діяльності, яка для вас наразі актуальна. Далі, які реальні страхи перед вашими співробітниками? І це факт. А, працівники вже роками працюють в системі, принаймні ті, які працюють довго, а бухгалтер – це та людина, яка не змінює роботу щорічно, принаймні з мого досвіду. І це може і про агрономів, абсолютно всі користувачі. Вони не довіряють новій системі. Їм зрозуміло, де вони зараз, а там невідомість. І навіть в тому випадку, якщо ці інструменти є неефективними. Тобто вони розуміють, що щось трошки незручно, а тут взагалі не зрозуміло, навіщо я це роблю. Але ж так всі звикли, все класно, результат в кінці місяця, квартала є. І, звісно, любі зміни в нашому житті, вони вимагають додаткових зусиль і викликають психологічний дискомфорт. Це факт. Як працювати? Ну, якщо, е, знову ж повертаємося, про це, на це наголошувала, комунікація. Потрібно постійно спілкуватися, пояснювати, що проєкт автоматизації – це не загроза. Так, це тимчасова додаткова робота сто відсотків, це тимчасове навантаження, але це шанс для зростання бізнесу. І тут, тут я трошки детальніше зупинюсь, це долучати до проєктів амбасадорів змін. Це ті люди, які швидко адаптуються до змін і в процесах, і в системах, і в житті. Ви маєте їх ідентифікувати. Але насправді це має робити керівник проєкту е, з вашої сторони. Далі, ті люди, які можуть навчати людей, ті люди, які, які активно просувають цінність автоматизації на вашому підприємстві, і вони повинні бути формальними або неформальними лідерами. До цих людей повинні дослухатися, їхню думку повинні поважати, вони повинні бути, знову ж таки, відкриті до нових технологій і е, мотивовані покращувати бізнес, покращувати рентабельність бізнесу і стимулювати досягнення до цілей. І насправді ось ці амбасадори, найкращі амбасадори, це головний бухгалтер, бухгалтери по напрямкам, фінансисти і економісти. Це прям топ. Якщо ці люди зацікавлені в проєкті, це величезна доля успіху для вашого підприємства. І навпаки, чесно. Тож, наостанок хочу сказати, що люди повинні бути замотивовані. І знову ж тут потрібно їм про це говорити. Яка може бути мотивація, які може, яка може бути вигода для кожного з них.
Підвищення кваліфікації. Нова система – це можливість навчатися і бути в тренді, як казала наша ейч ар Олена. І е, проєкт – це чудова можливість вийти із зони своєї комфорту – раз, вийти із звичних процесів – два, і проявити себе за допомогою інших своїх якостей. Це можливість на підвищення, і це е, має місце в кожному проєкті. Звісно, фінансові стимули, не без цього, і це може бути бонусація, преміювання. Е, воно, я раджу, щоб воно було не по фіналу проєкту, а ну, це більше інформація для ваших директорів, мабуть. Вона має бути систематичною для того, щоб люди розуміли, що їх цінують, їх оцінюють. Ця додаткова робота і це навантаження, воно відповідно оцінене. Щодо ментальних мотиваційних заходів, таких крючочків, це визнання досягнень. Кожна людина хоче розуміти, що те, чим вона займається, те, в що вона вкладається, воно цінне для компанії. І е, публічне визнання, воно насправді також має бути. От ми багато насправді говорили про те, що бухгалтер десь недооцінений, а можливо він відчуває себе так. От тут і в проєктах, і в житті має місце. І, звісно, залучати до прийняття змін людей для того, щоб вони відчували цю відповідальність. Щоб не було так, там хтось прийняв якесь рішення, спустили донизу, виконуйте. Ну окей. Є така фраза, я насправді її не дуже люблю, типу, копайте відсюди і до обіду. В цьому всьому має бути ініціатива, залученість. І коли людина приймає в цьому участь, вона замотивована сто відсотків показати, проявити себе. Тому залучайте і не бійтесь. Так, і що ж, наостаночок я хотіла сказати про те, що проекти – це не тільки про технології, про програм, програмне забезпечення. Це можливість трансформувати вашу компанію, ваші бізнес-процеси, ваше мислення, відношення до вашої компанії на ринку. Окей. І що ще хотіла додати, що а, вашим ключовим інструментом в проєкті є команда. Не тільки програмне забезпечення, не тільки замовник, а саме команда. Звертайте, будь ласка, на це увагу, мотивуйте їх. Ох, є, десь приблизно так. І будьте частиною цієї команди, будьте амбасадорами цих змін. Тому бажаю вам успішних проєктів, вмотивованих команд, звертайтесь до нас. Ми зі своєї сторони точно це вміємо робити і допоможемо вам. Дякую.